Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Трамп може звинуватити Україну у зриві переговорів і перестати поставляти допомогу, посилаючись на українських чиновників. Видання пише, що переговори повністю зайшли в глухий кут. Трамп постійно звинувачує Зеленського у тому, що він не прийняв мирний план Штатів. Тільки вчора ми бачили цей грандіозний план. Чим вся ця катавасія з обвинуваченнями закінчиться для нас? Так, для нас це закінчується розірванням будь-яких домовленостей, будь-якої допомоги зі сторони Штатів. Вони так будуть казати. Що буде насправді відбуватися? Насправді відбувається те, що це останній для них такий маневр, маніпуляція для того, щоб ми сказали, що люди добрі, ну, все, що моє, все твоє, приходьте, беріть, ну, нам, нам не шкода. Що ми просто так убиваємось вже котрий рік, ну, що ви таке кажете? Так не буде однозначно, але вони маніпулюють таким чином, і вони нічого не доб'ються, окрім просто втраченого часу. Ну і, на жаль, втрачених наших життів, це зрозуміло. Настане момент, і він не за горами, коли вони зовсім по-іншому заспівають, коли вони будуть казати про те, що ми ж завжди вірили, ми ж підтримували, ми ж знали, ми ж не хотіли, ну, типа, солдат дитину не образить. Ну, така історія. <clears throat> Тут така, знаєте, карточна гра в плані, хто кого перемухлює, в плані умов, погроз.
Нова війна може розпочатися між Індією та Пакистаном. О, тут треба вже, ну, в очередь вживу якусь записуватися. Обидві країни володіють ядерною зброєю. Ну, це ж зрозуміло. Головне, так, все розпочалося після теракту в Індії двадцять другого квітня. двадцять шість осіб загинуло. Відповідальність за напад взяло на себе угруповання Кашмір Resistance, или Resistance. Індія звинуватила Пакистан у підтримці терористів, оголосила висилку всім громадянам. Пакистан проводить війська, приводить війська в повну бойову готовність. Питання перше. Індія і Пакистан. Чи буде там війна? Буде ще ряд нападів або, як вказано тут, терактів, причому з заложниками. І тричі вони щось туди будуть, хтось кудись буде кидати масові вибухівки. І ми з вами будемо читати про масові вбивства. До війни це не дотягує, але смерті вони там нароблять. Що не так з цим світом? Що не так? Чого бракує людству? Да, мізків, це точно. І совісті. У нас є угода з Рашкою. Вони готові завершити війну. А, це цей недо, недоділений каже. сто гривень донат, дякую, молодці. Так, вони готові завершити війну. Сподіваюся, Зеленський вирішить цю проблему. Порішаємо. Які питання? Трамп сказав, що зустрінеться з бункерним, ймовірно, не в Саудівській Аравії, але незабаром після цього. А, значить, та угода, яка начебто є у Трампа від рашистів, чи ми її підпишемо, чи ми на неї підемо?
двісті гривень донат, молодці. Завтра вже буду звітувати вам про придбання для військових. Ой, значить, дивіться, тут така історія. Ми з вами колись таке вже бачили, що буде, коли буде, от в той же час, в той же самий момент, коли буде підписаний е, договір, в той же момент буде якась срань. Причому дуже внезапна, дуже гучна е, і дуже, типа, така масштабна. Після цього всі скажуть, що ну, все, починаємо заново, це все анулюється, все, що хто підписав, розумієте? Вслід за папою треба. Весь Кремль і всю ту територію, де він стоїть. <clears throat> Так, розстановка сил на полі бою. Давайте ми з вами не дивилися вже деякий час. Розстановка сил на полі бою. п'ятсот гривень донат. Ви молодці, я вами пишаюся. Розстановка сил на полі бою. Ми і болотні. Про нас казати не буду, щоб менше було інформації у тих людей, кому вона не потрібна. А от про сторону ворога зараз скажу. Вони втрачають, вони втрачають, у них, вони несуть втрати, вони, їм прийдеться піти. Вони не можуть боротися за вже, вже окуповану територію, вони не можуть її втримати, в них не вистачає ресурсу, вони мають піти. Нехай піздують. Дякую.